Це культовий коктейль тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Але історія його почалась задовго до вісімдесятих. Вітаю, друзі, в моєму домашньому барі і на каналі Коктейльні хроніки. З вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні буду готувати класичний коктейль з списку ай бі ей під назвою Sea Breeze. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Гаррі Крайдок додав коктейль Sea Breeze Cooler у свою книгу The Savoy Cocktail Book. І рецепт цього коктейлю виглядав ось так. Проте сучасний рецепт з'явився завдяки маркетинговій кампанії компанії Ocean Spray у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, коли виробники журавлини активно просували сік в коктейлях. Рецепт тисяча дев'ятсот тридцятого року майже забувся, а сучасний здобув популярність завдяки простоті готування. Sea Breeze – це ідеальний напій для тих, хто хоче відчути літню атмосферу у будь-яку пору року. А тепер давайте я вам покажу, як робити цей простенький коктейль. Коктейль готується методом Build і почну з горілки сорок мілілітрів.
Я задам тобі питання, як ти відносишся до е, соків у коктейлях?
То, в принципі, нормально. Ну, якщо їх небагато. Ну і бажано це лимон або лайм. Ні, ну типа, от, наприклад, взяти текілу Sunrise, яку ми нещодавно готували.
Ну,
Ну, в принципі, нормально, чому ні? Легкий, приємний.
ну, а журавлиний сік, тобто всі соки е, тобі подобаються плюс-мінус, так? Краще додати свіжий.
Дійсно, свіжий — це в пріоритеті.
Е, ти приймаєш такі коктейлі там, де більшість іде соку. Ну, такі як Кривава Мері, Текіла Санрайз, тобто.
Так, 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 чому ні? Далі сік грейпфрута тридцять мілілітрів. Та сік журавлини сто двадцять мілілітрів. Прикрашаю цедрою грейпфрута. І коктейль Sea Breeze готовий.
Вітаю, друзі! Я, як завжди, по старій добрій традиції з трубочкою.
Ну, перед тим, як почнеш пити, а як ти відносишся до, до соків у коктейлях?
В принципі, непогано, але я все одно люблю більше свіжовичавлені, ну, маю на увазі сквізером, коли роблять сік, ніж пакетований.
Ні, ну окей, ну окей.
А так добре ставлюсь.
Та-та-та, я просто, ну, ну навіть пакетований, не пакетований, немає різниці, просто от, до соків.
Угу, нормально.
Навіть якщо не пакетовані, нормально.
Нормально.
Ммм. Ну, смачненько. Тут текіла?
А, ні, горілка.
А, горілка?
Ось це так поворот.
Кашкінкорву ти брав, так?
Угу.
Угу.
Ну, там якась витримана.
Угу. Непогано. Я переплутала просто з... Поки була за кадром, я побачила, що ти налив, але не почула, що горілку, і побачила, що там щось золотисте, і я подумала, що тут текіла. І хотіла сказати, де текіла? Я не відчуваю. Але, як виявляється, горілка, її тут не відчутно. Ну, в плані за смаком, градус точно є. А,
Але теж, ну, з приводу градусу, теж хотів сказати, майже не відчувається для мене.
ну, він не міцний.
Та, на таку кубки, купкість, <laughs> таку купість соків, ну там скільки, двадцять журавлини і тридцять грейпфрута.
Журавлиного сто п'ятдесят соку.
Та, ті сорок мілілітрів взагалі не відчуваються. Коктейль сам кисло, кисленький з легкою гірчинкою, приємний, дійсно, літку пити те, що треба, освіжаючий, ну, завдяки от кислоті і гіркоти. Плюс градус теж приємно.
Так. Так, він такий приємний, легесенький.
<laughs>
На мій смак мені подобається. От, а, в нього така кис- кислість більше, ніж солодкість, і мені це імпонує. А за смаком він мені щось так нагадує, я от ти говорив, а я пробувала, пробувала, я не можу догадатися, що саме він мені нагадує. Але точно на щось схожий.
Та і головна перевага цього коктейлю, він дуже легко готується, прям, ну, типу, максимально, як, ну, на рівні джин-тоніка, такий Sunrise.
О, так. Навіть можна купити, окрім пакетованого журавлиного соку, можна купити ще й грейпфрут пакетований. Якщо класна марка, який, ну, марка, яка робить класний грейпфрутовий сік, я маю на увазі, не додає дуже багато цукру. Все одно вийде дуже непогано.
А можна зробити навпаки, замість пакетованого журавлиного соку взяти, наприклад, якийсь журавлиний морс.
М-м.
І може буде навіть смачніше.
А якщо не хочете покращувати, пийте такий, він теж досить гарний.
Простий, зрозумілий, чому б і ні.
Так, мені однозначно він подобається. Нічого зайвого і нічого... І взагалі, знаєш, типу, я хотіла сказати, мені так подобаються всі коктейлі з Савоя, ну, з книги Савої, тридцяті роки, обожнюю слухати історії старих коктейлів, пити і пробувати старі коктейлі, але цей <laughs> точно не схожий на щось таке дуже старе.
Та, ну він реально як от з вісімдесятих років, от дійсно, ну, тому що от рецепт оригінальний, він ж дуже відрізнявся. Там і джин, там і, наприклад, бренді, содова, м'ята, а, що там ще лимонний сік, мені здається, гренадін.
Угу.
Коротше, а, він кардинально відрізнявся від того, що ми бачимо зараз.
Угу. Бачиш, як виходить, що в Савої є абсолютно інший рецепт цього коктейлю, і я тепер дуже хочу, щоб ти його приготував. <laughs> Мені дуже цікаво, а навіть якщо буде суперово, якщо ти приготуєш знову цей, щоб мені нагадати, <laughs> як він смакує, і нашим е- глядачам, <laughs> як можна вас так назвати, і приготувати оригінальний рецепт з собою. Ну, я думаю, як він написаний в дев'ятсот тридцятих, то він оригінальніший за цей.
Ну, звісно, так. Тому що цей, ну, якщо вірити історії, то з'явився в шістдесятих завдяки Ocean Spray.
Угу. Ну, непогано вони замутили тємку з соком, щоб, <laughs> щоб популяризувати сік. Вийшло класно.
Так, молодці.
Дякуємо.
Ну, в цьому плані молодці.
Молодці. І тобі дякую.
Те, що запоганили оригінальний рецепт, це не молодці, а те, що так от просунулись.
А, ну так.
Дякую вам дуже за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
Тому що тут багато всього про коктейлі, як класичних, так і не класичних. І щоб нас не загубити, як сказав вам Андрій, підписуйтесь.
А ми побачимось з вами в наступному відео. Па-па!
Па-па!